Доброго вечора. Сашко Добрий в ефірі. В цьому першому тематичному відео на каналі покажу, як налаштовувати головний фрикціон на Б М П, Б М П один та Б М П два. Суть процедури полягає у виставленні зазору між натискною лапкою. Так, от у нас силовий блок, коробка передач і мотор. Суть роботи полягає у виставленні зазору потрібного між натискною лапкою та тілом підшипника. Привалочні поверхні там паралельні. І робота полягає, лапок у нас три. Три ось таких конструкції, симетричні відносно центру. Я покажу на прикладі однієї, решта робляться аналогічно. Як диктує тематична література, мінімально допустимий зазор чотири міліметри. Я використовую для вимірювання свердла чотири цілих нуль міліметри, сім і нуль міліметри та шість цілих сім десятих, яке зараз я десь загубив, але це не суттєво. У підсумку <clears throat> ми починаємо процедуру з того, що вимірюємо зазор чотириміліметровим щупом. Я роблю це свердлом. Якщо у нас щуп туди входить, так, якщо входить, але не входить там шість цілих сім десятих і сім міліметрів, значить відстань прийнятна, ми туди не ліземо. Якщо відстань замала і щуп чотири цілих нуль десятих міліметра не входить туди, то ми починаємо регулювання. Зараз покажу, яким чином я особисто туди підлажу рукою, щоб виміряти цей зазор. Беру лом і провертаю коленвал. Мотор проблемний, підклинений, тому... Ага, хтось телефонує. Перервуся трохи.
Так, значить, провертаємо трохи маховик ломом за ходом або проти ходом, не суттєво, кому як зручно. Тут правші, шульги під себе роблять на таку ширину, щоб увійшла рука. От. Це я показую на силовому блоці, знятому з машини. Це набагато зручніше, ніж на машині, але, звісно, на машині це теж робиться. Значить, беру свердло чотири нуль і от у мене виходить поперед мене лапка. Горизонтально тримаю свердло, занурююся і там проводжу. От, оскільки процедура мені знайома, то я вже знаю, відчуваю, що там і як. Ну, значить, все чотири нуль проходить. Значить, мінімальний поріг у нас є. Беремо сім та нуль, воно туди входити не має. Відповідно, воно туди не входить. Цей кулачок не потребує регулювання, але все одно я покажу, як за потреби виставляється цей зазор. Значить, трохи відгортаємо назад, щоб у нас ця регулювальна гайка вийшла по центру для зручності роботи. Я ставлю на паузу, бо всього дві руки маю. Значить, виставляю по центру. Далі я маю розшплінтувати ось цей дріт і викрутити дві два ем вісім болти, так, голівка дванадцята, що тримають стопорну пластину на гайці. Роблю це.
Так, на машині, принаймні, шульзі доводиться там трохи викручуватися, щоб це робити, але яка різниця? Особливо на різних там екстравагантних версіях, типу бремів, там, де ще труби гідравлічні і всяке таке. Значить, знімаємо два ем вісім болтики, так, з отворами під дріт. Знімаємо стопорну планку на гайку. І яким ключиком? дев'ятнадцятим, мабуть, якого у мене тут нема, піду візьму. Так, тепер оця гайка натискна у нас відповідає за відстань, бо там плече важеля. В принципі, ключ не треба зазвичай, вона від руки крутиться. От. Вона натискає на важіль і впливає на зазор, який ми чіпати зараз не будемо, бо все одно я вам толком цього не покажу. Але сенс полягає в тому, що збільшуємо, зменшуємо зазор, трохи відкручуємо назад маховик і свердлом чи щупом, чи чим там ви користуєтеся, вивіряємо зазор. Все, виставили. Коли сягнули дзена, так, все, тобто крутили, крутили, виставили, зазор вас влаштовує. Нагадую, зазор має бути таким, щоб щуп шість цілих сім десятих міліметра проходив, а щуп сім цілих нуль десятих міліметра не проходив. І тоді, що ви робите? Ставите стопорну планку на місце опуклим боком ззовні, так, ямкою всередину ставите, стопорна планка на гайку, закручуєте восьмі болтики, там на планці по два отвори під кожен болт, щоб знайти гарне посадкове місце. Буквально разочок спробуєте, це все робиться недовго.
Дуже не бійтеся туди загубити, звісно, там щуп, свердло краще на мотузочку на якомусь до руки прив'язувати. Але і без того не критично, бо там завжди є лючок, крізь який можна все дістати, що впаде. Значить, закручуємо болтики М вісім до кінця. Так, до кінця. І тепер важливий момент. Після того, як закрутили до кінця, до упору, так, без хрусту кісток, відпускаємо на один-два оберти, як каже нам книжка. І зав'язуємо болти в'язальним дротом. Для чого це потрібно? Тому що і у підсумку пластинка стопорна, вона має трохи гуляти, мати люфтик. От. От вона грає. Все, значить, добре. Вона грає, має пару міліметрів зазору. І так і має бути. Не стопорить ніде, не клинить у нас гайка, важіль. Тепер зав'язуємо в'язальним дротом. Одиничка чи який ви там використовуєте. Все, планочка грає, болтики до кінця не закручені. Цікаво, що завод закручує до кінця. Але ми керуємося не прикладом заводу, а військовим ремонтом та іншою військовою дидактичною літературою. Все, зашплінтовуємо, затягуємо. Кого затягуємо? Нікого не затягуємо, просто зашплінтовуємо, зав'язуємо дротом, причому не в перехрест, а по контуру. Так, бо все одно болтики прокручуються під час зав'язування. Все, зав'язали дротиком гарненько. Закрили кришку. От. Якщо є кришка. Якщо нема, можете з жестянки вирізати. Ну або ганяти так. Це, звісно, не критично, але все ж таки вона там не зайва насправді. У підсумку, що нам дає це регулювання? Регулювання це дає нам плавність Рушання з місця. Так, тобто, коли у вас такі проблеми, що у вас старт стрибком, якийсь там педаль головного фрикціона зчеплення, так, чіпляє десь під кінець ходу, провалюється, не дає зворотного зв'язку. І це призводить, зокрема, з-поміж іншого, до проблем там із завантаженням на трал, бо коли у вас старт там від одного метра, то на трал нормально стати — це ціла історія. Легше, легше потрапити в кабіну трала, ніж на правильне посадкове місце. Все. Як завжди, радий конструктивній критиці, зауваженням. Воюйте, успіхів вам! Слава Україні! Вподобайка і пару добрих слів. Щасти!